Якщо ви збираєтесь половити карасика на удочку, на поплавчанку або на боковий кивок, тоді це відео для вас буде дуже цікаве. Сьогодні я покажу, як обустроїть лодку, декілька лайфхаків, як треба закріпити класне сидіння поворотне з парасолею і як розмістити удочки в цьому човні дуже зручно, дуже швидко і компактно. В даному випадку у мене Aqua Mania, човен, моделька А двісті сорок Т. Це йде уже двохмісний човен, грузопідйомність його двісті вісімнадцять кілограмів. От, мотор написано три по мощності. А, і саме головне, Made in Ukraine, наша українська лодочка. От, чому я обрав саме цю лодку, друзі? Тому що цей розмір лодки, як показує практика, а до цього у мене був трьохметровий, найзручніша для рибалки, для одного. От, хоча минулу рибалку я рибалив з друзин-, з дружиною, з цього човна було зручно. От, він обраний безпосередньо для карасика. Трофей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який же ж він. Дуже здоровий, дуже. Дуже, дуже. Ох, сплески. Друзі, всього шістдесят натискань і перший балон у нас надутий. шістдесят. Цікаво, за скільки ми надуємо задній балон. Зараз перевіримо. Де ти там? Опа. Так, ну що, друзі, скажу. Для того, щоб накачати швидко лодку, шістдесят натисканням ось таким насосом, який йде в комплекті. Передня частина, перший балон і другий балон шістдесят п'ять. Одразу хочу звернути вашу увагу і показати вам невеличкий лайфхак. От. Для того, щоб у вас все працювало надійно і класно. От. Стандартний насос оборудований гофрою, шлангом гофрою. Я його, друзі, зняв, тому що в мене вже був е, такий досвід на минулих рибалках з минулими човнами, коли під час транспортування ваша гофра, ви десь наступили, десь е, лодку положили не так, гофра ламається. От, і як приїхати, як накачати лодочку на березі? А ніяк. От, шукаєш когось із рибачків, або якщо їдуть з вами товариші, тоді ви берете насос, і коли підходить кріплення, то це дуже чудово. Якщо ні, рибалка Не склалася. От, тому я одразу вам рекомендую один метр купити силіконову шлангу. В моєму випадку для даної лодки це а, вісімнадцятий розмір. вісімнадцятий дуже чудово підходить на стандартне кріплення. І як його не вози, що з ним не роби, йому байдуже. Тому це перший лайфхак, який я вам рекомендую одразу замінити, для того, щоб у вас кожна рибалка була вдалою. Наступним етапом хочу вам показати своє поворотне крісло. От, кому цікаво, як це крісло зробити, я залишу силочку, от, де я із своїм кумом подетально робили такі крісла, і кожен, хто захоче собі зробити самостійно в гаражі, зможе собі зробити такі крісло. Воно складається з двох частин. Перша частина – це та частина, яка має упор. Це дуже зручно, друзі, тому що всі стандартної більшості крісел, які продаються для отаких надувних човнів, вони не мають упора. От, вони ставляться на сидіння, от, якось там крепляться. Вони трошки незручні, як на мене. От. Якщо ви берете надувне крісло або ставите одразу до себе в човна рибацьке крісло, ну тут, звісно, да, це буде комфортно. Але ваше крісло не буде повертатися на триста шістдесят градусів. От. В даному випадку моє крісло, воно крутиться у всі боки і вам зручно на ньому сидить, витягувати рибку. От, і та будь-що. Значить, нижня частина упор монтується отак швидко. От. Вона має от таку от форму, в залежності від ваших балонів. От, і ви робите собі оцю висоту, щоб ваш, щоб ваше крісло не було не в правильному положенні. Друга частина, вона складається з сідушечки, от, яка складена, і має ось саме ось цей суперповоротний механізм, який і дозволяє нам крутитися в лодці. Як воно все монтується? Показую. Друзі, приспускаю трохи човник, тому що у мене човник обклеєний кріпленнями боріка. От, і вони прикріплені в такому місці, що трошки незручно заводити в замок нашу сідушечку. Тому я приспускаю передній балон трішки, потім легкими рухами отак раз і одягли. Все. От.
Наша основа є. Ми її підсовуємо одразу максимально до задньої частини. От. Вона вже виглядає непогано. Ну, а далі дуже просто, легкими рухами. На сідушці в нас є шість отаких кліпс. Ми ставимо отак. Раз і два. Все. Наше крісло закріплене на човнику. Далі ми його відкриваємо і відкидуємо кришечку. І от таке от суперове крісло маємо в лодці. Ваша спина завжди нормально стоїть, відпочиває. От, і одразу покажу, що в дане крісло от, я зробив отаке кріплення для того, щоб сюди вставити парасолю. Зараз я вам покажу, як це буде виглядати. Отак ми розміщуємося в човнику. Ключі з кишені витягаємо. Ну, от зверніть увагу, мені вже зручно сидіти в човні. Я можу, ну, крутитися як в ліву сторону, так в праву сторону. Човник можна, нашу сідушку в човнику можна отак ще здвинути. Вона має а, ход десь сантиметрів п'ятнадцять. От. Ну, я от вам покажу. Ось, дивіться. Зараз отак, хопа. Оп. Ха-ха. Можна навіть крутитися триста шістдесят. От. Це дуже зручно. І от що саме цікаво, нижня стойка впирається в жорстке дно, а бокова кріпиться на балон. І от мені дуже зручно, бачите, сидіть в даному човні. Далі, так як ми ловимо карасика, так і буває дуже часто дощ або спека, тоді у нас є така от парасолька по довжині, вона, напевно, метровка. От, беремо неї, розкладаємо. Отак, раз, і у мене на кріслі є тут такий зроблений кріпеж. Що він собою представляє? Це у нас кришка із відра вирізана. п'ять саморізів з однієї сторони, п'ять з другої, а всередині двадцять п'ята труба водяна. От. І ми просто вставляємо отак раз. Потім на парасольці є тут такий от кріпеж. Так, раз, два, і все. От. І я під парасолькою. Саме, ну от, класне. І знову ж таки, другий лайфхак. А це у нас захист від дощу і захист від спеки. А тепер дивіться, кручусь я і крутиться моя парасоля. Виважуємо рибку звідси. Парасоля нам не заважає. От, будь ласка.
Це найпростіше і найцікавіше рішення, яке я от зміг придумати. Дивився, чесно скажу, так як і кожен із вас, хто дивиться це відео, шукаєте для себе якісь рішення. Да, є різні кріплення на балони, там, на транець, по-різному люди кріплять. Але я от хотів, щоб в мене було все максимально універсально і зручно для мене. А якщо вам сподобаються ті речі, які я вам покажу, друзі, обов'язково підпишіться і напишіть е, якийсь комент, як у вас це обустроєно і чи сподобалось вам це відео. Так, переходимо до третього цікавого лайфхака. А як же нам в човні закріпити дуже зручно удочки? Тому що от, якщо рибалить з борта і ми в кувшинках, ну можна, хвилиночку, нам треба удочки. Так, друзі, я повернувся. А, переходимо до кріплення наших удочок в човні. Ну, для початку я вам хотів би показати, як я перевожу, зберігаю поплавчаночки, тому що для мене це питання, воно, ну, от, має, ну, має значення дуже високе. От. Раніше як? От положили дві-три удочки, чотири кинули в машину, десь поплавок поламався, десь лесочка у вас перетерлась і все. Я вам рекомендую придбати отакий чохол. У мене цей чохол має довжину метр тридцять, якщо не помиляюся, метр тридцять. Акрополіс, модельку вам не скажу. Не пам'ятаю просто. Він жорсткий. От. І в чому його прелісті? От. Ось так. На веслах виходите на свою точечку, вам нічого не заважає. У вас тут підсака, якась одна сумочка з речами, прикормочка, удочки. Зверніть увагу, місця в човні два сорок, ну просто для одного завались. Виходите на точку. До речі, плавно ми перейдемо до іншого лайфхаку. З удочками трошки пізніше. Вийшли ми на точку, і якщо у нас є якісь кущі поруч, кувшинки, для того, щоб не шуміть і не кидати якорь, я вам чесно скажу, от останні дві рибалки я взагалі рибалив без якоря. Показую вам, друзі, наступний лайфхак.
Крабик перший есть.
Зараз я відчіплю. Опа. От. Наступний лайфхак, він виглядає ось так. Взяв на базарі отаку невелику, невеликий зажим. Так, щоб зрозуміти, то він іде на півлодоні. От, просверлив в ньому дирочку.
У нас є отакий подовжувач і застібка. Дуже зручно. Ви вийшли, взяли за борт легенько. Раз, зацепилися. І у вас уже є. Нагнулися за травинку з однієї сторони лодочку. Раз. І ось такий самий у мене другий з рибалки залишився. От. В залежності від місця, від того, де у вас потрібно закріпитися. От, ви взяли довга відстань. Берете ось за колечко. Раз, за другий кущик. І у вас човник стоїть. І завдяки тому, що подовжувачі от вони грають, ви в лодці все ж таки шатаєтесь, і лодка постійно, вона плюс-мінус на своєму місці. Дуже зручно і швидко. Треба кудись відійти на іншу точечку. Ви з кущика раз, один зажим, другий зажим, зняли і все. Це в нас був третій лайфхак, як закріпити лодочку. Ну і перейдемо тепер безпосередньо до наших удочок. Так, тубус я вам розповів. Да, саме цікаве, що потрібно нам взяти ще. Так. Обана. А що нам потрібно? А нам потрібно, друзі, сідушка і сумочка, в якій знаходяться в нас всі гачки, поплавки і все-все інше. Значить, четвертий лайфхак, як закріпити удочки для того, щоб у вас рибка не вкрала ваші удочки, по-перше. По-друге, щоб вони не були в воді, щоб постійно вони були сухенькі і при виважуванні у вас не текло по локтям водичка. Як я вирішив це питання? Четвертий лайфхак, він складається з наступного. Я в стандартній сідушечці, ось так от, по центру і максимально ближче до кріплень бокових просвердлив отвори на дев'ять. Для чого? Закріпляємо отворами до себе, щоб було ближче нашу сідушечку. Закріпляємо. Раз, два. От. По відстані сідушечку виставляємо ближче, далі, кому як зручно. Я виставляю максимально от в дальнє положення, от, тому що ця сідушечка в обід виконує функцію столика. Що ми робимо далі? Далі беремо наш чудо-чемоданчик, в якому є все для карася. От, і в ньому у мене є тут, у мене є тут, ось дований. До речі, а що у вас є в чемоданчику? Напишіть, чи є у вас кантер, а це обов'язково зараз по нових правилах рибальства, і чи є у вас рулетка. Це теж має бути у вас в човні сто відсотків. Про те, що є в цьому ящичку, можливо, покажу в цьому відео, можливо, в наступному. Ну, переходимо до четвертого лайфхака.
Є отакі от силіконові рожки. Взяв у магазині теж, карпова тема, вони вставляються на бузбари, от, мають різьбу, і коли ви просвердлили на дев'ять отвір, то вони дуже чудово отак вкручуються і в дереві формують свою різьбу. Отак ми закручуємо їх от до упора, ось один, ось другий. Швиденько ось так накрутили. І ось третій. Чому силіконові? Можна сюди закрутити і пластикові рожки, але ви за них можете зацепитися сильно, поранитися, поламати. А силікон, от ви на нього стали, от бачите, йому байдуже що. І от ми маємо п'яточку кріплення. Далі. Це у нас був четвертий лайфхак. Переходимо до нашого тубуса. Раз, два, три. О. Тубус штука класна. Раз. І що ми маємо? В даному тубусі основні мої вудки я зберігаю в першому відділенні. Ну, а ті утки, якими я користуюся пізніше або не так часто, вони знаходяться в нижній частині. І нижня частина, вона глибша і дозволяє нам зберігати снасті з катушечками. Тут у мене знаходиться поплавчанка з катушечкою на дальній заброс і удочка під боковий ківок. От. Переходимо до наших удочок. Раз, два. Вибираємо удочку по довжині. В моєму випадку у мене завжди є шість метрів, чотири метра і дві по п'ять. В залежності від того, від місць, де ви будете ловити, як вам буде зручно. Беремо, наприклад, п'ятиметровочку. От. А давайте одразу візьмемо три. От, три удочки візьмемо. Це ми закриваємо. І поки що прибираємо. Опана. Так, я думаю, ви вже зрозуміли, як буде відбуватися кріплення в човні. Розклалися, положили на балон і раз, і у вас кріплення є. Наступна удочка. Навіть коли от ви збираєте її, розбираєте, от дуже зручно у вас удочки вже не будуть гратися по всьому борту. От легенько. Два. Ну і три. От. Опа. Все. Три удочки закріплені.
Тримаються, рибка не стягне, тому що на кожній удочці тут ззаді є така от е, розширення є. От. Зручно, у вас три удочки лежить, йде покльовка, взяли, виважуєте карасика сюди, в садок. Все. От у нас такий четвертий лайфхак, як закріпити удочки. Друзі, це зручно. І зверніть увагу, я з вами розмовляю, парасоля постійно наді мною. Куди б я не крутився, вона повністю, ну, вона не заважає. При виважуванні, ну от, я взяв руку під дев'яносто градусів, навіть отак сто тридцять градусів парасоля вам дозволить а, виважити, от, підвести. Ну, дуже просто, дуже зручно. В більшості потрібно, щоб була підсака, тому що з підсакою це набагато простіше. Вона у вас постійно лежить збоку, ви підняли, карасика хопа і єсть. Так, ось такий лайфхак хотів вам показати. Ну, друзі, от такі от відео. Ага, що ще, що ще, що ще цікаво хотів показати. Да, якорь я з собою деколи вожу, деколи не вожу, в залежності від того, куди я йду. Зазвичай, от я облюбував собі такі місця заплавні Дніпра, де тихо, вітру мало, ти собі або в кувшиночках, або десь в кущах стоїш собі тихенько, загодував точечку, сів собі ось так, хоп, спокійно, місця вистачає, дощ, сонечко не заважає, можна відпочити, порелаксувати і понасолоджуватися покльовками карасика. От. Якщо ви любите це діло, залишу зверху посилання, як я рибалив минулого разу з дружиною. Ми в даному човні два сорок помістилися, було комфортно. Я рибалив на одну сторону борта, вона на іншу, карасик відзивався. От така була рибалка. По-домашньому, по-сімейному. От кому цікаво, рекомендую, беріть на озброєння, модернізуйте і відповідно діліться своїми різними лайфхаками для того, щоб ми, рибаки, ми ж тримаємося один одного, от, допомагаємо, підказуємо. Ви ж підказуєте, да? Де клює, на що клює, да? Напишіть, друзі, в коментарях, яку рибу останню ви впіймали на минулій рибалці. Буде цікаво почитати. У мене був карась і лин. Це було класно, покльовки лина. Все, друзі, передав вам атмосферу, позитивний настрій, показав свої лайфхаки, як роблю це я. Беріть на озброєння. До зустрічі на рибалці, на воді. А я збираюсь на рибалку. Погнали!